Чесно, за такі гроші останній раз я їв ще при Ющенку. 348 гривень ми заплатили за двох, за файний сніданок. Зараз розкажу, що ми їли і де ми знаходимося. Знаходимося ми у містечку Вишків, це просто центр містечка Вишків. Тут знаходиться дуже класне, класне кафе. І сьогодні в цьому кафе ми їли вареники з афинами. Це, я нагадую, 340 гривень ми заплатили за двох. Вареники з афинами, млинці з яблуками, дві порції грибної юшечки, з хлібчиком все як має бути, дві кави і два соки. І це все 348 гривень. І їжа була супер смачна, супер домашня, чесно. Ми просто їли, таке відчуття, що це мама тільки що приготувала і принесла. Як будете десь тут приїхати в якусь сторону, зупиніться у Вишкові, і ви маєте тут точно поїсти. І в цілому, крім того, що тут є це класне кафе у Вишкові, тут ще дуже багато туристичних класних локацій. Того дізнайтеся трошки більше, що таке Вишків. Відкрийте для себе Карпати. Скажіть відпочинку йом і до зустрічі в наших поки що ще не досліджених українських Карпатах. Але ми дослідимо їх. Йо!